Що тут знову?
Що я можу знову?
Ага.
Оленка знає, що їй треба для повного щастя. Боже, от люди упаковують. То як День Святого Валентина треба приберегти і попакувати в ті, без не трапити. Ну? Костя, завтра День закоханих. Ти закоханий?
Угу.
Кого? Мене? Дивися, замовила, коротше, ось таку постіль. Сердечко.
Йой.
Ну, та я готуюся повним планом до Дня закоханих. Дивись. Бач? Ситіш. Чого ти ситішиш? Так що, сонна година се скінчила, прошу вставати, бо я так біля тебе тепер навчилася лягати по другому колу. Бачиш? Так що давай вставай, нема часу. Коли розлагойся, треба дивись, що ми такі вам щитка шукали.
Ну.
Все одно там ті зіповські, вони мені не подобаються. Я як пакувала рушники, так важко, повітря заходить, знаєш, треба витискати повітря, а в цьому краще. Так що Сергійові подарок купила, королеві подарок купила. Як добре піде, сьогодні віддамо королеві вечором подарок.
Угу.
Вона чекала на той подарок. Вона просто не знала, що вона чекала на той подарок, розумієш? Але ти мене знаєш. Я то скоро висікаю і роблю. Чому ми лежимо? Які проблеми у нас з цим? Чому ми лежимо? Ти знаєш, як ти так любиш спати, що це просто. Я в шоці. Хто це вже встав? Я кажу, ходи на борщ, вона каже, що вчора не їла. Де того борщу, де того кіна, де того все. Ну так.
Піднімаєш подушку, мені дам. Що ти кидаєш мене? На. Я тобі подам.
Я підодіяльник, а він на дві подушки то ще не вдів.
Вдів.
Та й вдів, я вже давним-давно. Ага. От тобі, ага. Ага. Дякую.
Та ясно, бо я не поміг.
Та ясно, давай ту сторону. Тако, щоб цей був на тамтій стороні.
Тут?
Ну, рубчик. Рубчик.
Ну, все, рубчик.
Ну, так.
Пустейка.
Та візьми тако за двоє і поставимо. О.
Поставимо?
Положимо. Подушки. Звіря, не то. Де ще одна подушка? Ага, там. Ні, ти його тут посадити, ти там вмієш, так? Тільки ти його так вмієш тут садити. Помодняче. Ну, а ти можеш вже їхати в Єгипет і працювати тим, як покоївкою. Ти серйозно? Але круто, правда?
Кавалерочка, ви оцінили постіль, Віталік оцінив постіль, і скажу вам тако, ви завжди запитуєтеся, де ми купляємо постіль. Постіль ми купляємо в одному інтернет-магазині, я вам на нього залишу посилання. Постіль після прання не кошлатиться, колір не втрачає, не скочується, вона є реально дуже-дуже крута. На сторіночці є великий асортимент постілі, є з ружами, є з однотонні, є дитяча постіль. Ну там реально очі розбігаються, бо не знаєте, яку вибрати постіль. Я цього разу взяла постіль до Дня Святого Валентина. Ось таку в сердечка, вона мені дуже подобається. Ну і я замовила. Кавалерочка, це є власне виробництво. Наволочки на подушку вам можуть відшити, які вам потрібно, тільки напишіть заміри. Простирадло так само може бути подовжене, на резинці або стандартне. Кавалерка, якщо чесно, постілю цією я задоволена і завжди там тільки замовляю. Посилання на цей інтернет-магазин я вам залишаю. І саме головне, кавалерочка, що протягом 24 годин діє акція. Якщо ви напишете, що ви від Хаї Маї, на весь асортимент мінус 15%. Так що, хто хоче освіжити свою кімнату, оновити постіль, вам іменно треба в цей інтернет-магазин. Також там є ще наматрасники. Ну і взагалі передивіться, що там є на сторіночці, і замовляйте те, що вам потрібно. А ми сьогодні будемо спати просто як королі.
Кавалерочка, і скатертини наш також з цього інтернет-магазину. Скатертина йде водовідштовхуюча. І реально, навіть якщо щось капне на скатертину, на столі абсолютно нічого немає. Я вам навіть зараз покажу. Дивіться, соєвий соус я наливаю. Бачите, вона зразу як скочується. Прикладаю серветку ще раз і ще раз. Віталік, до речі, минулого разу перевіряв так само, чи вона є водовідштовхуюча. Я кажу: Віталік, реально водовідштовхуюча. Тому що в цьому інтернет-магазині ми завжди купляємо собі скатертини. Скатертини також ви можете замовити під свій замір стола. Посилання ви маєте і пам'ятайте, протягом 24 годин, як будете робити замовлення, напишете, що ви від Haya_Maya, отримаєте знижку мінус 15% на весь асортимент, який є.
Смачного.
Дякую. Угу. Смакота.
Який обід.
Угу.
В кого який?
Борщ стоїть, Віталій каже, ні. Хочу мівіну.
Та я щось вже пару днів так хочу мівіни і ніяк до неї не можу добратися. Зараз сам час.
Так?
Час настав для неї. Та.
Угу.
Деколи так хочеться просто мівіни.
Ти не один.
Смачнесенько.
М.
Вчися, вчися тими паличками ти їсти.
Дякую.
Та.
Угу. Хочу освоїти.
Ну, та правильно.
Правда, ще тяжко йде, але все дивлю.
Може, мені теж взяти ті палички?
Та бери, воно так файно, ти знаєш.
Відчуваєш себе китайцем?
Угу.
Смачно.
Смачно, реально смачно. Бери, скажи, прикольно палицю.
Ну.
Ну, а ти не хотів. Тільки підкидувати голову так сильно не треба, як так. Так, так легонько. Не халтурь. Будеш екзамен здавати, як пан. Та ти. Я не можу. А ну відбивну бери палець. Ні, ні, та то так вони так не їдять. Ну, тримай. Ну. Скажи, прикольно.
Угу.
По-перше, довше їж, знаєш. Ти закинеш так вона. Кавалерка, ми вар'яти можете не писати, не маєте що робити. Ми ото фігню, як я кажу, страдаю. Того їсть. Видите, я палицями їла, він собі давай пробувати. Ну, та чого ти голову ту курва підкинеш? Смачно.
Ну.